А оці м, новини про вбивства, е, наприклад, вбили там соратника Трампа, журналіста Чарлі Кірка. Е, Дізналися ми про вбивство української біженки в Америки, в Америці Ірини Заруцької. Це теж пов'язано із затемненнями, отака якась агресивна поведінка, чи ні?
А ви, звичайно, не знаєте, чи от тільки зараз дізнались про вбивство української біженки?
А от не знаю, чому тільки зараз. От цікаво дізнатися, от лише зараз вирішили про це сказати.
Ой, ну, а що я можу сказати? Е, Значить, е, я подивився карту Ірини Заруцької, тобто е, написано, що в інтернеті в некролозі, що вона народилась двадцять другого травня дві тисячі другого року. І зараз я скажу, що я в її карті побачив. Е, Ну, перед тим, як це сказати, я хочу сказати таку штуку, що часто е, я дивлюсь, що коли щось відбувається, то починають говорити зовсім не те, що видно в астрологічній карті. Тобто політики, наскільки я бачу, вони починають в своїх інтересах це викручувати, любу подію. Люди, ну, там, свою думку цим підкреслювати. Тобто насправді м, не розбираються, тобто, в причинах, е, ну, того, що сталося, або, ну, свої якісь причини до цього ліплять. Е, Ну, от в астрологічній карті, з точки зору астрології, причини зовсім не ті, які, ну, які обговорюють. Тобто того, що написано в карті Ірини Заруцької, я взагалі не побачив обговорення цих причин. Ну, а що є в її карті? <clears throat> В її карті точки затемнень, які вказують на кармічну задачу, вони підсилені іншими планетами. Тобто це означає, що кармічна задача в неї дуже сильна. Ну як дуже? Ну, як ми бачимо, да, дуже, дуже сильна. І кармічна задача по її карті пов'язана в тому, щоб не емігрувати, а бути десь близько від свого міста народження. Знак еміграції стрілець в неї містить в собі те, куди не потрібно йти. Цей символ означає те, куди не потрібно йти, а Плутон означає руйнування. Тобто їхати за кордон для неї – це руйнування, це не потрібно туди їхати. А Сатурн означає задачу життєву. В знаці зодіака Близнюків воно означає, що життєва задача її була близько від того місця, де вона народилась. Також е, планети в раці, е, це Венера, Юпітер, означають, що її чекало щастя на батьківщині. І е, з точки зору її карти фатальним був рішення емігрувати. Це була фатальна помилка. Тобто, з точки зору астрології, бачите, тобто, ну, люди, вони звинувачують вбивцю, а астрологія каже про інше, що а, ну, не про вбивство, тобто, а про те, що цій людині була задача підтримувати своїх співвітчизників в скрутні моменти, а не тікати від них. Також е, чорний місяць в знаці зодіака Овен в її карті означає, що в неї є негативна карма Марс, ну, Овен – це вбивство, тобто, що її душа в минулій інкарнації вбивала, ну, людей, чи, ну, людину, чи, ну, коротше, от як її вбили, то вона когось теж вбила в минулій інкарнації. І таким чином, ну, розрядилась, типу, в її адресу негативна карма. Ну, коротше, смисл такий, якщо б вона була в Україні, то нічого б з нею не сталося. Ну, в общем, смисл такий. В неї багато планет знаці зодіака Близнюки, Дональд Трамп Близнюки, тому є, ну, якби є там резонанс на всякі події, там, пов'язані з Дональдом Трампом. От, і карта вбивства двадцять другого нуль восьмого можемо побачити, які позиції підкреслені. Підкреслено оцей Ліліт в Овні, тобто відпрацьовка негативної карми вбивства. Ну, в, ну і Уран в з'єднанні з Сонцем. Це підкреслює, ну, несподіва-, несподівану, якби, несподівані обставини. Як ви бачите, нічого з цього, ну, і близько нема в суспільному обговоренні. А в принципі, тут по цій карті питання такі, чи полишати свою батьківщину під час скрутних часів, чи не полишати. Ну, в общем-то, ця карта от таке реально питання, ну, піднімає. Що ті питання, що є люди, які, ну, покинули свою батьківщину, своїх друзів, а, значить, ну, грубо говоря, предали, ну, якщо так в стилі затемнення виражатись помрачніше. От, і пішли шукати щастя кудись в самий скрутний час, ну, тобто життя. Ну, і от, ну, цей символ, цей сигнал про це, ну, в принципі, багатьох людей з тих, хто поїхав за кордоном, ну, якби очікують щастя, да, ну, а багатьох і нещастя. Це вже залежить від особистих там показників. Можливо, для якихось людей це нормально, дійсно, під час війни уїхати. Ну, от для якихось, судя по цій карті, це ненормально. Ми цього всього не знаємо, бо, значить, ми не, Ну, не знаємо, чому вони уїхали, яка в них була мотивація, тобто ці всі інформації немає, але по карті вона приблизно зрозуміла. Також не зрозуміло, що вона дивилась в мобільному телефоні, бо є, ну, в мене подозріння, що якісь, що якщо щось з агресією пов'язане, то це, ну, ключ спровокувало агресію неадекватної людини, яка ззаді знаходиться. Ну, коротше, це не точно. Ну, а те, що точно по її карті, що не треба було їхати там за кордон.
От причина, чому треба знати свою натальну карту,
Ну, розумієте, по факту, як це працює?
звертатися.
По факту це працює так. В астрологічній карті є інформація, що на батьківщині очікує щастя, за кордон їхати не треба. Але підсвідомо батьки чи хто приймав рішення про цей переїзд, підсвідомо, якщо людина відчуває це, що астролог їм може таке сказати, то вони не звернуться до астролога. Ну, бо їх підсвідомість думає, що астролог, ну він же, а що, вони всі собрались їхати, астролог скаже, полишайте її, ну, їдьте без неї, типу того. І що, вони поїдуть без неї. Ну, в общем, от астрологія – це конфліктна, конфліктна насправді штука, і я от під час астрологічних консультацій я не можу їх багато робити, я не можу їх конвейером робити, бо дуже часто взаємодія з людьми – це енергетичний конфлікт. Людина хоче зробити щось таке, що от як цій дівчині, потім їй нанесе вред. Астролог це бачить в карті і каже, не робіть цього. Вона каже, як це не робіть? Ви що? Ну і починається, в общем, довга дуже історія, перетягування каната, астролог там аргументи дивиться, які можна сказати, людина героїчно сопротивляється, тобто і виходить, це тяни толкай. Ну, якби закінчується консультація, я виснажений, півдня відновлююсь, ну, після консультації. Ну, так от це працює на практиці, наприклад. Андрія Парубія було вбивство, наприклад.
Ну, давайте про нього.
Ну, по карті Парубія в нього якби закінчився період життєвої активності і закінчилась певна життєва задача. Такий самий період був в, ну, не такий, а схожий в Валерія Залужного, коли його звільнили з, ну, війська <clears throat> і перевели на нову задачу, тобто в Британію. Тобто по карті Парубія, і, можливо, він продовжував би жити далі, якщо б він ну, відмовився від старої задачі, ну, от як Залужний відмовився від Ну, від посади військового, тобто, і прийняв нову, як, новий для себе обов'язок. Ну, от у Парубія подібна історія була.
Тобто не завжди закінчення е, життєвої задачі означає смерть, да, в натальній карті? Іноді це.
Ну, а взагалі астрологія про те, щоб як зробити краще. Ну, часто людина, тобто, просто не йде своїм шляхом, або йде не тим шляхом, або неправильним шляхом, і, ну, відбуваються якісь проблеми, маленькі або великі. Я, я не знаю, яка в нього інша задача, ну, нова могла бути. Ну, можливо, йому пропонували щось, а він це не брав. Це я, наприклад, не знаю. Ну, явно, якщо от він хотів рухатися тим курсом, який він рухався, це все одно, щоб Залужний би устроїв, ну, типу, бунт би і сказав би, не піду з армії, отут за мене генерали, тобто і почався якась, ну, от уявіть, якщо б отак от було, ну, наприклад, да? А, ну, це, типу, як я намалював зовнішню проблему, а те саме може бути як внутрішня проблема, ну, внутрі людини, що вона не бачить нашої, що за нова задача, ну, точніше, як не бачить, а не хоче її приймати, нову задачу. Ну, от уявіть, наскільки непростому рішення було Залужному, да, от відмовитися від цієї должності, і, ну, явно ж непросте рішення, ну, м'яко кажучи. Ну, от у Парубія, от, ну, такого рівня якась історія була. Ну, да, тому, ну, це, що можу сказати по карті Парубія. Далі, ну, з астрологічної точки зору, якщо людина не йде тим шляхом, який перспективний, то може попасти, ну, в якусь пастку або в якусь от таку западню, або в якусь халепу. Ну, як автомобіль, якщо їде по шосе, то все окей, а якщо зверне на, на лісну дорогу, то там десь і яма, і коряга, і, ну, і Бог знає, що по той дорозі може статися. Що стосується Чарлі Кірка, до речі, в нього в карті, от якщо ви запам'ятали, теж як і в карті цієї дівчини з України. Ну, я як людина висловлюю співчуття, звісно, що людина загинула, от що Ірина Заруцька загинула, ну як астролог я, ну, трактовку, ну, розказав. І от в її в карті, в карті Ірини, в неї от чорний місяць знаходиться в знаці зодіака Овен, що означає, як я говорив, що в минулій інкарнації когось вбила. Тобто і це дало можливість, ну, цим енергіям повернутися до неї, хоч вона зараз не виглядає як, ну, вбивця. Тобто, а Чарлі Кірк, от бачите, в нього так само, як і в неї, от також Ліліт в Овні знаходиться.
Мгм.
А, чорний місяць в Овні. І теж його вб... тобто теж в нього карма людини, яка вбивала іншу людину.
М, Вот. Ну і по його вбивству Марс був в Терезах, з'єднанні з його планетами, е, і енергія до нього таким чином повернулася. М, Які там мотиви чи причини, я так не можу сказати, бо я зовсім його як людина не знаю. Це треба розуміти там всякі нюанси. От. Но м, бачимо, що е, в обох випадках така, якби як негативна карма присутня по темі вбивства, і, і людина по- попала в ситуацію вбивства, якби так. Ну, тобто, в теорії карми, тобто з нами відбувається те, що ми робимо. Астрологія допомагає подивитись, в якій сфері це відбувається. Якщо Овен, то значить в схемі, в ситуаціях, пов'язаних з вогнепальною зброєю, там, де кров є, вогнепальна зброя або холодна зброя, де як тільки кров, значить от до цієї людини так карма повертається. Ну, в кого там нема такої карми, то кров інше щось означає в цьому житті людини. Ну, в общем, дивіться, це трохи заплутано, ну, може, вам буде цікаво, що от астролог в багатьох подіях він бачить інші причини, які всі починають обговорювати. Ну, з точки зору астролога, виходить, що це якийсь просто інфоповод, і далі його використовують, ну, просто в своїх цілях якісь, ну, різні там політики, різні люди для досягнення своїх цілей, а, а, а не насправді розбирають, ну, що це за... Ну, от давайте так, якщо Бог нам посилає якийсь сигнал, от як ви думаєте, посилає Бог сигнали чи не посилає?
Ну, має посилати.
Ну, чи він такий, типу, от морозився там, вибачаюсь, на небі, і, і кайфує від того, що він держить людей в неведении. І, і спеціально западло спеціально ще робить таке, щоб нікому нічого не понятно було. А, ой, як хорошо, ніхто нічого не понімає, ніхто нічого не розуміє.
Мгм.
Ну, мабуть же не так, да? Ну, от якщо як ви любите свою дитину, ви їй, ну, щось підказуєте, але ви бачите, що дитина реально не соображає часто. От ви підказуєте дитині, а вона просто вас не чує. Або же спеціально, а я не буду тебе слухати, а от я по-своєму зроблю вообще, е, і не указуй мені, ну, да, от так от же діти себе поводять, ну, по факту. От ми Божі діти, от ми теж так себе поводимо, абсолютно, як і діти по відношенню нас. Не хочемо слухати, не хочемо прислухатися на якійсь своїй волні, хочемо отримати свій досвід, доказати батькам, значить, доказати батькам на небі, що ми умнее. Ну, це ж от аналогія, те саме відбувається. От, і коли якийсь такий, е, значить, е, халепа случається, хто виноват? Так всі ж вокруг виноваты, ну, крім нас. Ну, тобто, е, хто, хто? Ми, ми, тільки ми тут не при чому, ми ж просто невинна жертва, а всі винуваті, ну, вокруг.
Ну, оце, тобто, ну, наприклад, в, там, во всяких духовних традиціях е, східних називається невежество, що ми знаходимося в невежестві.
І є.
Ну, вообще, ну, як українською, невігластво, вроде бы, да? Невігластві. І, ну, якщо ми хочемо, ну, щось поняти, то треба щось вивчати, знання якісь отримувати, якби так.
Ні, ну всім хочеться, щоб було все легко і просто. Коли ти прокинувся, в тебе інструкція перед очима, що треба тобі зробити.
Слухайте, так ще ж в дитячих казках нам все розказували, що шлях легко і просто – це, ну, не та історія. Що герой з казки, він завжди має, ну, якісь складнощі, які треба подолати, якби так. А оце легко і просто – це шлях, ну, в сказках це відомо, куди шлях. Це шлях в якусь, ну, неправильну ситуацію.
Да. Тому треба прислухатися до знаків Всесвіту, які нам посилають.
Да, от вбили людину, якій Бог посилає знак Всесвіт, ну, цим. Тобто, ну, він може бути трохи різний, якби для, для, і для різних людей. Ну, може, може в цій, в цій події там нема знака, окей, в іншій події які, ну, с- сигнали, символи. От зараз планета Уран, м, вона знаходиться в Близнюках, вона більше всього, вообще всі планети посилають людині як, якісь сигнали, якісь знаки. Ну, планета Уран, вона найбільш такі, е, ну, як це сказати, кричащі посилає, найбільш такі, ну, рельєфні, не знаю, якось так от сказати. От, е, планета е, Близнюки пов'язані з сусідами, з навчанням, з дорогою і з такими ж люди, як ми, як близнюки. От ви українка, я українець, ми близнюки, ну от в цьому. Тому, коли ми зараз, якщо ми хочемо більше чути Всесвіт, то якщо ми входимо в енергію близнюків, то ми більше чуємо Всесвіт. Як в неї війти? Бути ближче до інших людей, тобто бути на зв'язку, на контакті, бути близько до інших. Якщо не фізично, то, ну, психологічно. Е, Бути е, не на гордині, не на чувстві собственної значимості, а бути такими ж, як і інші. Тобто не шукати відмінності, а шукати схожості, ну, спорідненості з іншими людьми. В таких ситуаціях ми більше отримуємо от цей конект з Всесвітом, ми чуємо його підказки. Якщо ми протилежну енергію займаємо по стрілцю, е, в негативі стрілець – це бути на мнении, на собственной значимості, на накачаними якимось там ідеєю, за якою ми йдемо і готові по трупам пройти, ну, тобто за цією ідеєю, то тоді ми віддаляємося, ну, від е, цієї космічної інформації.
Така історія. І з-за того, що планета Уран має багато аспектів з іншими планетами, все літо і, і от осінь, ну, в общем, е, всередині і наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, і на початку двадцять шостого багато, то сигналу Всесвіту, від Всесвіту йде багато. Е, Скоріш за все, дев'яносто п'ять відсотків ми просто не бачимо і пропускаємо мимо, ну, своїх ушей. Коли ми ці п'ять відсотків щось вхопили, то, ну, наскільки от я себе знаю, інших людей, ми ходимо, значить, грудь колесом, що ми там інсайт якийсь зловили, і які ми геніальні, грандіозні. Хоча ми реально дев'яносто п'ять відсотків вообще не розуміємо, що відбувається. Ну, я не знаю, який, але дуже великий відсоток ми не, не бачимо. Тобто, ну, знову ж таки, як ви от, е, аналогія, як ми з дітьми, от ви дитині підказуєте так, і так, і так. Ви бачите, що вона не соображає, ну, от, не схоплює цю підказку. Або якийсь, ну, або якийсь там більш намікаєте, намікаєте, вона, ну, не понімає. Прямим текстом говорите коли, то, ну, не завжди слухає, іноді, ну, все одно не слухає, <laughs> якби так. Ну, в общем, така історія. Тому е, от Уран в Близнюках, Близнюки з навчанням пов'язані. Уран означає е, ну, прискорений розвиток, в принципі, він теж означає. Тому дуже перспективно вчитися різним знанням, вмінням, технологіям, е, от найближчі сім років, коли Уран в Близнюках. Ну і ми це бачимо по війні, от е, зараз іще сильніше пішов з цього дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Уран зайшов в Близнюки, іще більш пісо-, пішов інформаційно-технологічний прорив. Е, ну, типу, видно, що армії це прийняли, оце консервативне керівництво, консервативні люди, хто раніше там відмітав штучний інтелект, наприклад, почав в нього заходити, там ще якісь сучасні технології. Тобто, і чим скоріше люди зараз е, комунікують, е, получають інформацію і навчаються, тим в них більше буде розвиток. То теж, от бачите, контакт комунікації відбулася азійських країн на саміті ШОС. Це ж теж контакт комунікація. І от багато людей, я дивлюсь реакцію, ой, ми боїмося, що вони зустрілися, це погано, це погано. А виходу нема. Вихід такий, що ми мусимо з кимось зустрітися. Тобто всі будуть з кимось зустрічатися. Або ми станемо на консервативну позицію і скажемо, ми боїмося, що хтось там з кимось зустрічається. Або ми теж почнемо зустрічатись, там об'єднуватись, і, і, і це буде прогресом тоді.